Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Мене звати Андрій Максимович, і сьогодні ми з вами поговоримо про обмеження для водіїв під час війни. З початку повномасштабного вторгнення Росії до України ряд обласних військових адміністрацій видали накази, якими фактично дозволили підрозділам Нацполіції вилучати автомобілі на військові потреби у водіїв, які мають ознаки наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Під час воєнного стану держава змушена спрощувати та змінювати закони. Це робиться для того, аби полегшити та пришвидшити певні процеси під час війни. Протягом року влада поступово вводила тимчасові зміни у правила дорожнього руху. Які ж саме зміни запровадила влада на час воєнного стану для водіїв? По-перше, автофіксація порушень правил дорожнього руху. Із 16 травня на багатьох українських дорогах відновили автофіксацію порушень правил дорожнього руху. Комплекси знову в дії на дорогах Київської, Вінницької, Волинської, Житомирської, Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Одеської, Полтавської та Рівненської областей. Таке рішення МВС ухвалило після кількох смертельних автопригод по Україні. Хоча після повномасштабного вторгнення автофіксація була припинена із стратегічною метою. У мирний час на автодорогах працюють 270 камер. За цей час на автодорогах з моменту впровадження цих комплексів було складено понад 3 мільйони постанов. І в перші роки, коли працювали ці комплекси, до державного бюджету надійшло штрафів на понад ніж півмільярда гривень. Водії можуть дізнатися про отримання штрафу на офіційному сайті МВС, в офіційному додатку МВС і так само в Telegram-боті «Штрафи пдр». Заборона використання відеореєстраторів. Наша держава була вимушена піти на такий крок. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію нашої держави були вимушені заборонити використання відеореєстраторів для наших водіїв. З якою метою це було зроблено? Для того, аби уникнути розповсюдження переміщення Збройних сил України. Ця інформація може допомогти ворогу. Це стосується і автомобілів, і мототранспорту. Це правило діє і дотепер в нашій державі, на всіх регіонах України. Заборонені також фото, відеозйомка доріг загального користування, об'єктів загального призначення, об'єктів інфраструктури, блокпостів, укріплень. Окрім блокпостів та укріплень, розташування, зосередження, переміщення чи дислокації військової частини, підрозділів та сил оборони.
Окрім того, керування авто в стані алкогольного сп'яніння в нашій державі. На жаль, війна не зупиняє багатьох водіїв від керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного сп'яніння. Для боротьби з цими діями військові адміністрації в областях дозволяють конфісковувати транспортні засоби для потреб Збройних сил України. Нещодавно своєю машиною поплатився п'яний водій у Рівненській області. Окрім вилучення майна, правопорушник був зобов'язаний сплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Також, окрім того, його позбавили права кермування транспортним засобом, правом кермування автомобілем на один рік. В Україні посилили відповідальність і за інші правопорушення, передбачені статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За повторне кермування у нетверезому стані штраф буде складати 34 тисячі гривень і позбавлення прав на 3 роки. За таке порушення втретє 51 тисяча гривень і позбавлення водійських прав на 10 років. За вживання заборонених препаратів, алкоголю чи спиртовмісних ліків після вчинення ДТП штраф складає 34 тисячі гривень. Хочу звернути вашу увагу на практику нашої компанії у вирішенні питань, пов'язаних зі статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Клієнти часто звертаються до юристів нашого Центру правової допомоги за допомогою у вирішенні проблем з порушеннями правил дорожнього руху. Сьогодні я вам розповім про питання клієнта, який звернувся до ЦПД, який мав ознаки наркотичного сп'яніння. А саме, його зіниці не реагували на світло. Огляд на стан сп'яніння не пройшов, що підтверджується медичним висновком, що підтверджує порушення правил дорожнього руху. За що передбачена адміністративна відповідальність Кодексом України про адмінправопорушення. Адвокат Центру правової допомоги заявив клопотання про закриття провадження у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Що це означає? На роз'яснення і в обґрунтування своєї позиції зазначив адвокат, що під час складання протоколу співробітники поліції не повідомили причину зупинки. Окрім того, огляд, який здійснював працівник поліції, він здійснив лише на заяву іншого працівника поліції. Також не роз'яснили жодного права, передбаченого Конституцією України. Окрім того, з урахуванням вище сказаного, при складанні протоколу співробітники поліції грубо порушили вимоги КУпАП та інструкції.
Та в діях нашого клієнта відсутній склад адмінправопорушення. Справу про адмінправопорушення відносно клієнта закрили у зв'язку з цією підставою. В його діях не було складу адмінправопорушення, отже, він не правопорушник. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитися за посиланням в описі даного відео. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить оскарження постанови про адмінправопорушення, то ми вже знімали відео і воно є на нашому каналі про це. Залишу посилання в описі. Ми всі з вами звикли дивитися в майбутнє. Розглянемо ще жорсткіші правила, які планують впровадити в майбутньому. Тобто розглянемо законопроекти, які є зареєстровані на даний момент. У Верховній Раді планують додатково посилити покарання за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, законопроект номер 7354 передбачає новий порядок відповідальності за порушення підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації водіїв ТЗ транспортних засобів. Проектом закону номер 7026 з позначкою 1 передбачається і планується збільшити штрафи за систематичні порушення правил дорожнього руху. Що це означає? Від 3 до 5 порушень за рік штрафи будуть подвоюватись. Від 5 до 10 штрафи збільшаться у 5 разів. Якщо понад 10 разів позбавляється права кермування транспортним засобом на 2 роки. Окрім цього, законопроект номер 6502 має допомогти удосконалити облік цих штрафних балів. Передбачається введення системи нарахування штрафних балів за порушення ПДР, які зафіксовані не в автоматичному режимі. За це можуть зупиняти чинність водійських прав до моменту повторного проходження курсу навчання та складання екзаменів. Серед іншого, у Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 5050 з позначкою 1, за яким передбачається відповідальність для водіїв за образу поліцейського під час виконання службових обов'язків та зупинки автомобіля на дорозі. За порушення можуть виписати штраф від 340 до 680 гривень або призначити громадські роботи на 20-30 годин. Минулого разу ми розглядали питання одруження та розлучення під час воєнного стану. Якщо ви не бачили це відео, то переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права та свободи були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або ж записуйтесь до нас на консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Андрій Максимович. До зустрічі у наступному відео.